Зору, абсолютно підтримка цього питання. Я протягом певного періоду вже часу, коли стикнулася з роботою підприємств комунальної власності, ми створили робочі групи, не, не, і не одну робочу групу, які працювали на тих чи інших комунальних підприємствах. І ви бачите, наскільки були дієвими такими результати їхньої роботи. Ми виявляли дуже багато порушень, які були, ну, системними протягом довгого періоду часу. Ми бачимо роботу комунальників, яка сьогодні, комунального підприємства «Комунальники», матеріали передані в правоохоронні органи. І це все якби робота саме депутатської тимчасової комісії. Звичайно, що за результатами такої роботи приходить висновок, що має бути дійсно системний підхід, системний аналіз в роботі комунальних підприємств. Тому в мене однозначна підтримка, якщо це буде створено відповідно до вимог, буде певний перелік завдань, які будуть стояти перед цією радою, і вона має дійсно працювати, здійснювати нагляд, який би нам забезпечував нормальне функціонування і виконання тих обов'язків, які покладені на наше комунальне підприємство. Тому тут питань не може бути. Безумовно, що це наглядова рада має бути при обласній раді по, по роботі комунальних підприємств. Так.